Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні у нас поповнення в родині широколисних гортензій, і я пропоную зробити огляд цих чудових рослин, які приїхали до нас з-за кордону. Ви тільки погляньте, які чудові ці кущі. Отже, починаємо знайомство. І перша в нас чудова гортензія Endless Summer. Це саме та гортензія, яка квітує увесь сезон, починаючи від кінця весни і до самої осені. Ось чому ця гортензія називається Нескінченне літо. А далі в нас представники від Royalty Collection, і це чудова гортензія під назвою Tiffany Purple. До речі, ми вже маємо цей сорт в своїй колекції, але не було того, що ми замовляли, і нам запропонували цю. Тож ми не відказалися, тому що вона насправді дуже-дуже гарна. А наступна наша гортензія Леді Матахарі Пінк. Ви тільки погляньте, яке мають забарвлення ці квітки. Дуже гарні. До речі, Леді Матахарі Блу теж має такі гарні, е, з таким забарвленням квіти. А на черзі наша наступна гортензія, яка називається Tiffany Pink. Дуже гарна гортензія з квітами великого розміру, рожевого кольору, дуже схожа на Tiffany Purple. Дуже гарна, погляньте. Зараз я поставлю ці два сорти е, поруч і забачимо розмір квітки. Ну, мені так здається, що Tiffany Purple має набагато більші квіти. Але забачимо, як то буде, тому що, ну, квіти їхали дуже довгу дорогу, може щось там повідпадало, кінець квітування або ще щось. Я думаю, що в наступному сезоні вже все буде так, як має бути. І ось остання наша гортензія, яка до нас приїхала, Fire Wings. Ось вона виглядає найгірше з усіх за фізичним станом, але направда в неї дуже гарні червоні квіти. І сподіваюся, що в наступному сезоні ми побачимо, як вона квітує, і сподіваюся, що вона буде не гірша за інші гортензії, які до нас приїхали. Ось погляньте, яка гарна ця Tiffany Purple. Ну, так само нескінченне літо. Шкода, дуже мало квіт, квітів, але гарні кущі.
Ось леді Матахарі просто незрівнянна. Вона дуже чудова. Погляньте. Погляньте на ці квіти, які вони гарні. Це просто шедевр. Ось дивіться. Дивіться, ну я не, я не розумію, як взагалі таке може бути, що квітка має такий колір. Ось дивіться, на етикетці е, також рожеві квітки і поруч такі зелено-червоні. Ось погляньте, як. Просто неперевершено гарна. Така неймовірна. А ось цей сорт Tiffany Purple просто вражає своїми квітами, неперевершена здорова квітка, просто супер. Нескінченне літо трохи менші, але вона буде шикарна, як буде вся покрита квітами, весь кущ буде квітувати. Ось такі гарні, гарні, гарні гортензії до нас приїхали. Ось такими сортами поповнилась наша колекція гортензій. І ще чекаємо багато інших кущів, повинні вже скоро приїхати. А на цьому я буду з вами прощатися. До нових зустрічей, любі друзі!